ЗСУ частково стабілізували фронт на Харківщині. Про це повідомив президент України. Сили оборони відбили атаки окупаційних військ у районі Слобожанського, Вовчанська, Стариці та Липців у Харківській області. Інтенсивність бойових дій у прикордонні зросла, але ситуацію вдалося частково стабілізувати, зазначив Володимир Зеленський. Російські війська просунулися не більш ніж на 8 кілометрів від кордону в Харківській області, йдеться в аналітиці Інституту вивчення війни. А сам темп російських наступальних операцій на півночі Харківщини продовжує знижуватися. За даними Києва, російські сили намагаються досягти тактичних успіхів у районі населених пунктів Лук'янці та Вовчанськ, але українські контратаки та удари артилерії та безпілотників не дають їм закріпитися в цих районах. США готує нову партію допомоги Україні. Мова про новий пакет військової допомоги для підтримки сил оборони у запеклих боях проти російського наступу в Харківській області. Про це повідомила на брифінгу прес-секретар Білого дому. Що саме увійде до нового пакета допомоги, там не уточнили. Однак зазначили, що США прагнуть підтримати ЗСУ в районі Харкова, де українські сили ведуть запеклі бої. Крим знову атакували. В районі аеродрому Бельбек під окупованим Севастополем вдруге за добу лунали вибухи. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. За їх даними, пошкоджено головний артилерійський склад російських загарбників. За інформацією партизанського руху, влучання та детонація відбулися на головному складі ракетно-артилерійського озброєння військової частини. На цьому складі зберігалася більшість ракет для літаків Су-27, Су-30 та Міг-31. Російський диктатор Володимир Путін прибув до Китаю для переговорів з Сі Цзіньпіньом. BBC News інформує, що за оцінками аналітиків, Путін захоче ще раз підтвердити підтримку Китаєм Росії, особливо її економічних відносин і потоку китайського виробничого обладнання та технологій, які є критично важливими для воєнних зусиль Москви. Пекін же поки продовжує надавати Москві ключовий економічний порятунок, щоб допомогти пом'якшити удар західних економічних санкцій. 16 травня в Україні відзначають День вишиванки. Все почалося зі студентської акції у Чернівцях близько 20 років тому, а потім перетворилося на загальнонаціональне свято. За останні роки вишитий одяг став частиною повсякденного образу багатьох – від політиків, блогерів до школярів і студентів.